Мирослав Михайлович Вантух народився 18 січня 1939 року у селі Великосілках Кам'янка-Бузького району Львівської області. Згодом закінчив Львівське культосвітнє училище та Академію суспільних наук. Із 1964 року працював керівником заслуженого ансамблю танцю України «Юність». А з 1980-го і донині є художнім керівником та генеральним директором Національного заслуженого академічного ансамблю танці України імені Павла Вірського. Він є автором понад 40 танцювальних постановок, Герой України, народний артист України, засновник Національної академії мистецтв України. Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського є брендом нашої країни. І у цьому величезна заслуга її керівника Мирослава Вантуха, художнього керівника та генерального директора цього прославного колективу. З далекого 80-го року творчі стежки Мирослава Михайловича дуже тісно переплелися з ансамблем. Школу виконавської майстерності у Вантуха пройшло кілька поколінь артистів. Кожен виступ ансамблю завжди супроводжується аншлагом, та аби цього добитися, танцівникам доводиться репетирувати до сьомого поту. Як вважає сам Мирослав Михайлович, глядачі не повинні здогадуватися, як непросто відшліфовується кожне па. Це кухня артистів. А потрібно бачити віртуозність виконання номерів і, якщо подобається, аплодувати високому професіоналізму танцівників. Ансамбль імені Павла Вірського виступав у різних країнах і континентах, та найбільше артисти хвилюються, коли дають концерти на батьківщині, бо, за їхніми словами, саме дома здають головний екзамен на майстерність. Ансамбль – живий організм, який підкоряється музичному та хореографічному матеріалу, образу, характеру. На репетиціях керівник каже: ви танцюєте один і той самий текст, але зберігайте свою індивідуальність, яскравість. Ансамбль робить величезну роботу із розвитку української народної культури, адже вони проводять різні конкурси та фестивалі. Наприклад, конкурс імені Павла Вірського, який у першому турі приймає участь близько 1000 колективів. Тільки 3000 учасників приїздять на ці фестивалі та конкурси. Своє мистецтво вони демонструють як професіональні, аматорські, самодіяльні, народні та дитячі колективи. Це дійсно величезний танцювальний форум як для учасників, так і для глядачів. Також проводиться конкурс, присвячений Міжнародному дню танцю.
що святкується у світі 29 квітня. Цей конкурс має назву «Веселкова терпсихора». А у Львові започаткований конкурс імені Вантуха, в якому беруть участь 60-70 колективів із різних куточків України. До речі, у кожній області проводяться регіональні танцювальні конкурси і фестивалі. Це дає добрі результати. Нині українська культура при всіх наших складних і жорстоких днях набуває свого розвитку, відбувається в нашій країні розвинена і невмируща культура.